Вітаю вас! Це телепрограма «Звитяга» та я її ведучий Антон Миронович. Як і завжди, говоримо про українських захисників, їхні навчально-бойові будні, досягнення та нагальні потреби. Розпочинаємо із останніх новин у нашій традиційній рубриці «Дозор». Міністр оборони України зустрівся з надзвичайним і повноважним послом Сполучених Штатів Америки в Україні.
Міністр оборони України Степан Полторак провів зустріч із надзвичайним і повноважним послом США Марі Йованович.
Нам вдалося в шістнадцятому році провести, завершити стратегічне оборонне планування на певний період часу і приступити до практичної фази реформування Міністерства оборони.
Степан Полторак подякував за чітку та незмінну позицію Сполучених Штатів Америки, всебічну підтримку України у протидії російській агресії. Надзвичайний і повноважний посол США представила радників від Сполучених Штатів Америки, які розпочали роботу в оборонному відомстві.
Днями у Львові відбулось знайомство із полковником Збройних сил Сполучених Штатів Америки Девідом Джорданом, який відтепер очолюватиме об'єднану багатонаціональну групу з підготовки «Україна». Відтепер об'єднаною багатонаціональною групою з підготовки «Україна» керуватиме полковник Збройних сил США Девід Джордан. На батьківщині він керував однією з бригад Національної гвардії у штаті Оклахома. Прибувши до України, полковник Джордан чи не першою чергою познайомився із українським військовим керівництвом та місцевою владою Львівщини. Спершу він зустрівся із начальником Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком. Ознайомився з історією та специфікою діяльності цього навчального закладу, а також обговорив із керівництвом академії перспективи подальшої співпраці.
Сьогодні у нас відбулася перша зустріч з новим командиром контингенту Збройних сил Сполучених Штатів Америки, який знаходиться на М С М Б. Це ми ще зробили один крок вперед по співпраці між Збройними силами Сполучених Штатів Америки, між академією і контингентом. Ми відпрацювали всі питання щодо співробітництва Забезпечення навчального процесу.
Згодом Девід Джордан разом із генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком завітали до голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Синютки та міського голови Львова Андрія Садового, а також зустрілись із керівником Нацполіції Львівщини, генералом поліції третього рангу Валерієм Середою. Високопосадовці, зокрема, обсудили шляхи реалізації існуючих проєктів та нові ініціативи двостороннього співробітництва у галузі зміцнення обороноздатності українського війська та відбудови інфраструктури регіону. А під час відвідин гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла новий командир американського контингенту на Львівщині зустрівся з одним із військових капеланів, який ознайомив гостя з давніми релігійними традиціями відзначення різдвяних свят в Україні та провів екскурсію пантеоном українських героїв, які полягли, захищаючи Україну в зоні АТО.
We're very excited to be here.
Ми дуже задоволені бути тут.
We think that we're gonna learn as much from the Ukrainian army as, as, as we're gonna as we're gonna teach.
Ми думаємо, що навчимося від української армії стільки ж корисного, скільки навчимо її.
It's a it's a great opportunity for our soldiers to work with with soldiers from another nation, get to know a little bit about their culture, and, and at the end of the day, both armies will be much better prepared.
Це величезна нагода працювати із солдатами іншої країни, вивчати їх культуру. В кінцевому результаті обидві армії будуть підготовлені краще.
Наступного дня полковник Девід Джордан разом із заступником начальника медичної служби командування Збройних сил США в Європі, полковником Анною Неклеріо, відвідали військово-медичний клінічний центр Західного регіону.
У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки зараз працює чимало американських військовослужбовців, які беруть участь у підготовці українських бійців. Тож здоров'я наших воїнів також залежить від цього медичного центру. Минулого року, на жаль, ми мали і хворих, і травмованих американських військовослужбовців. І якість медичної допомоги, яку надав госпіталь, була дуже високою, і ми вдячні за це.
Я надію, що все-таки наша співпраця, вона перейде від слів до, до справ, справжніх таких справ. А справи – це обмін спеціалістами, це робота їхніх спеціалістів в наших лікувальних установах і наших спеціалістів в їхніх лікувальних установах. Якщо буде на те воля двостороння стосовно допомоги нам матеріально, технічно, ну ми будемо тільки за це.
В рамках міжнародної програми США, спрямованої на підготовку українських підрозділів до бойових дій, за одну ротацію, в залежності від задач, на Львівщині буде перебувати від трьохсот тридцяти до п'ятисот американських військовослужбовців Національної гвардії зі штату Оклахома. До слова, сорок п'ята піхотна бригада, яку очолює полковник Девід Джордан, вважається одним з найбільш досвідчених бойових з'єднань Збройних сил США. За останні п'ятнадцять років бійці цієї бригади виконали таку ж кількість різноманітних завдань в різних точках нашої планети. Від знищення терористів до відбудови інфраструктури в інших країнах. Перед відрядженням до України американські військовослужбовці готувались особливо ретельно. другого лютого у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ, що на Яворівщині, розпочнеться підготовка першого батальйону двадцять восьмої окремої механізованої бригади Збройних сил України за участю американських інструкторів.
Всеукраїнське об'єднання учасників антитерористичної операції «Українці разом» підписали меморандум про співпрацю з громадськими організаціями, державними установами, представниками бізнесу, сектору безпеки та оборони в межах програми «Соціальна картка учасника АТО».
Метою нашого підписання і нашої взаємодії в першу чергу це є об'єднання навколо тих хлопців-побратимів, тих сімей загиблих і сімей учасників АТО, які потребують безпосередньо цієї допомоги. Тому в першу чергу для захисту прав і свобод учасників АТО та членів їх сімей це основна мета і завдання нашої діяльності.
З початку бойових дій соціальну картку учасника АТО отримало понад сорок сім тисяч осіб.
Оборона Донецького аеропорту тривала двісті сорок два дні і стала символом незламності духу українських воїнів. Сьогодні, через два роки після виходу останнього нашого вояка з тієї бетонної фортеці, ми вшановуємо їхній подвиг.
У Національному військово-історичному музеї України відбувся вечір пам'яті захисників Донецького аеропорту.
Это нужно, чтобы не забывали, чтобы помнили, потому что на самом деле не только Донецкий аэропорт, Луганский аэропорт, Иловайск, Дебальцево, Светлодарская дуга, Авдеевка. Обо всех надо говорить. Это, это просто мы должны об этом помнить, это уже наша история. История на самом деле, которую мы должны сами написать, и чтобы никто, кроме нас, ее не написал.
Максим Ридзанич двічі проходив службу в Донецькому аеропорту. Кіборг зміг вивести свій взвод неушкодженим під час фінального етапу битви, проте сам герой додому так і не повернувся.
Загинув син двадцятого березня в час перемир'я під аеропортом в селі Опитне. Пішов спасати свого бійця молодого, хлопчину Сан Санича, позивний в нього Малиш, йому двадцять років, саме менший був в їхньому взводі, мабуть, в батальйоні. І він пішов Сашка спасати. Дитину спас, а сам загинув. Сам російський спецназ там якраз був на той момент, і вони його вбивають, його і ще двоїх хлопців.
Оборона Донецького аеропорту тривала двісті сорок два дні і стала символом незламності духу українських воїнів.
Майже сто років тому, в цей день, двадцять другого січня, було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Сьогодні ця подія є одним із символів єдності української держави, яка надихає на ратну службу і українських воїнів. До Дня Соборності України в Національній академії сухопутних військ викладачі історії провели низку тематичних лекцій для майбутніх офіцерів. Історики стверджують, що розуміння подій майже сторічної давнини й зараз важливе для українців.
Історія – це вчителька життя, і ми повинні брати уроки з цієї історії, зокрема із, із акту злуки У Н Р і ЗУНР двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Передусім, перший урок – це урок консолідації суспільства українського. З другого боку, другий урок – це Важливий урок, урок розбудови Збройних сил України.
Такі історичні екскурси надихають сьогоднішніх курсантів, мотивують до перемоги в боротьбі за єдність українського народу.
Були такі періоди в історії, коли Україну розділяли на багато частин. І тобто це такий визначний день, коли Україна змогла об'єднатися в одну єдину незалежну державу. Тому я рахую, що так воно і зараз має бути. І ми маємо якби докласти дуже багато зусиль, щоб якби зробити Україну, повернути свою територію і зробити Україну єдиною.
Сьогодні йде війна за соборну Україну, і майбутні офіцери стверджують, що зараз вони сумлінно вчаться, аби захистити і зберегти свою єдину Україну.
Сто років тому вже Україна один раз об'єдналася, і це дали свої плюси. Тому я вважаю, що ми маємо одну мету – це захистити свою країну. І я за те, щоб в нас була одна ідея, одна мета.
Викладачі ж переконані, що сьогоднішні вихованці Національної академії сухопутних військ у майбутньому, приймаючи важливі рішення у своїй службі, не схиблять, адже добре пам'ятатимуть уроки історії. Фізична підготовка українських військовослужбовців включає чимало елементів: біг на різні дистанції, силові вправи та вправи на витривалість, рукопашний бій тощо. Але ж що ж робити українським воїнам, щоб загартуватись взимку? Виявляється, і тут все продумано. Детальніше дивіться далі. Майбутні офіцери, вихованці Національної академії сухопутних військ під час занять фізичної підготовки надають перевагу саме лижам. Це розвиває їхню фізичну витривалість, також готує до професійної діяльності у майбутньому. А погодні умови на Львівщині цьогоріч лише сприяють. Подарунками зимової погоди у Львові, де розташована Національна академія сухопутних військ, користуються сповна. І коли випадає перший сніг, майбутні офіцери починають опановувати лижі. Дійсно, цей елемент військового спорядження сьогодні не використовується в зоні проведення антитерористичної операції. Проте лижна підготовка залишається важливим елементом підготовки військових і навіть в країнах НАТО. Вміння швидко пересуватись та застосовувати стрілецьку зброю на лижах вважається важливим елементом у підготовці спеціальних сил. Часто пересування на лижах включають у бойові системи виживання воїнів та різноманітні курси для рятувальників. Так, наприклад, тренуються морпіхи у Норвегії.
Саме лижна підготовка гармонійно розвиває усі групи м'язів, а заняття на свіжому повітрі мають оздоровчий ефект. Тож курсанти від таких занять у захваті.
Подобається, тим паче, що на лижі я став оце вперше. От, працюють усі групи мишць. Так, та й враження дуже приємні.
Я дивлюсь на остальних своїх товаришів, своїх курсантів, своїх підлеглих. Я дивлюся, що вони, деякі, які перший раз сіли, то вони не можуть, а в, для виконання певних завдань потрібна різна фізична підготовка.
Багато хто з сьогоднішніх курсантів стали на лижі вперше, саме навчаючись у видовому військовому виші. Тож падінь та перших незграбних рухів не уникнути. На допомогу приходять досвідчені товариші та поради викладача.
Вони виконують все в складі підрозділу, на свіжому повітрі, і це такий вид чи вид фізичної підготовки, який їх, ну, цікавить, бо вони в дитинстві цього у них не було. Їм цікаво навчитися пересуватися на тих самих лижах для в подальшому в службі, щоб вони мали таку навичку.
Однак дехто з курсантів вже має досить добре розвинуті навички пересування на лижах, дається взнаки активне дитинство.
Ну, я сам родом із Закарпаття, виріс в горах і на лижах стою, не пам'ятаю, можливо, з перших класів. І якось зимою найкращою розвагою, можна сказати, було це взяти пару друзів і піти кататися, пропасти на півдня, а то й до вечора.
Чимало з сьогоднішніх вихованців Національної академії сухопутних військ, які тільки розпочали цього року лижні тренування, в майбутньому потраплять в підрозділи гірської піхоти. Там їм такі навички, безперечно, стануть у пригоді, адже доведеться робити багатокілометрові марші у гірській місцевості, долати снігові замети зі зброєю та у повному спорядженні. Тому тренування триватимуть доти, поки курсанти не почуватимуться на лижах впевнено і дозволятимуть погодні умови. Десятки кікімор, сотні, якщо не тисячі квадратних метрів маскувальної сітки для українських захисників. Це результати роботи мешканців колись окупованого російськими загарбниками міста Краматорськ. Про дивовижні випадки, коли маскувальні засоби від волонтерського руху «Краматорські бджілки» рятували життя нашим захисникам, дивіться у сюжеті наших київських колег.
Когда напали на нашу родину, на нашу Украину, я тоже хотела чем-то помогать.
Мы стрелять не будем. Мы стрелять не
В оккупации было, конечно, очень и больно, и обидно, до слез.
Когда я увидел танки в своем родном городе, и оттуда пришлось уезжать, так куда идти? Естественно, только к волонтерам, больше идти некуда.
Одразу після звільнення Краматорська об'єдналися декілька молодих людей. Це була моя родина. Вони вирішили, що будуть називатися «Народжені вільними», допомагали саме пораненим. Згодом ми зареєструвалися як громадська організація саме «Краматорські бджілки». Це от більшість була літніх людей, які мали змогу плести сітки, бо ми вже більшість нас на пенсії, і переселенці. А народжені вільними – це молодь, яка навчається, яка працює. Вони продовжили робити свої доробочки, продавати на ярмарках, на постійно діючій от майстерні нашій, і на виїзних ярмарках, і підтримувати нас матеріально.
Это все, вот этим всем, всем мы этим зарабатываем.
Місто визволили. Я зрозуміла, що треба щось робити, що ми повинні допомагати нашим хлопцям захищати батьківщину.
Я пыталась разыскать волонтерские центры, которые существуют у нас здесь, в Краматорске. Стала звонить по всем городским телефонам. Что мне отвечали? Не знаем, не знаем. Горисполком звоню. Мне дословно им ответ. Понятия не имею. И потом через славянских волонтеров я нашла уже этих волонтеров. И вот в конце ноября я пришла к ним.
Сидеть дома было невозможно. Я узнала, где находятся пчелки, и позвонила, и Ирочка мне сказала, куда прийти. И я пришла, и с этого дня я все время с пчелками.
Ми дізнались про те, що в Києві є така жінка Леся Корягіна, яка закликала жінок України плести сітки маскувальні. І вони вже плетуть. І ми були в числі перших декількох міст, які відгукнулися.
Мы нашли с дочерью в интернете, там, где было написано объявление, что нужны стрички, что вот надо, будем плести сети.
Ну, в самом начале я начал с того, что резал ленточки для плетения сетей.
Рыбаки нам приносили свои старые сетки. Мы их где-то штопали, где-то равняли, обрезали, потом их заплетали на сетках от кроватей. Ну и вот таким образом плели.
Зимові вони більш такі плотними, ми їх в'яжемо, а літні їх можна більш рідкими плести, але ми все одно їх плетемо.
Сортируем ткани, одежду по цвету, на покраску. Потом, может, вот переселенцам мешочек к нам заходят люди, подарим, да, который цвет не подходит и качество. Остальное вот режем, цвета коричневые, черные, зеленые. Да.
Серые, это все идет на сетку, этот человек сидит, будет перерабатывать. И дальше ящики мы заполнили, тоже будут сейчас на порезку. Люди придут, будут резать.
То есть порванное, негодное, которое пришло, значит, нам это поставляют, то есть как ветошь. Ну и также самое с фабрик то же самое доставляют какие-то материалы. Плюс к тому же население очень помогает. Нес, в первое время несли все. Все, что там залежавшееся.
Мы до сорока квадратных метров в день выплетаем, то есть больше тысячи метров в месяц. А бывают такие дни, что и шестьдесят, и восемьдесят квадратных метров выплетали. Это очень большой труд.
Оскільки ми пропрацювали вже понад двадцять місяців, значить, це вже до тридцяти тисяч квадратних метрів.
Как говорится, наша ручная работа, она э, не то, что именно компьютерная графика. Что такое сеть изготовить? Э, то есть э, с беспилотника его, э, нашу сеть э, практически может незаметна, чем та, которая э, наштампована, где все одинаково.
Ми не можемо цього робити оружієм, а сіточки ми в'яжемо їх з молитвою, щоб вони захищали наших хлопців, щоб якомога більше людей повернулися живими і здоровими.
И действительно, изготавливая сети, мы стараемся говорить о хорошем, вносить положительную энергетику, чтобы это все накладывалось на, на наши сети.
Спочатку робили тільки сітки, от, а потім навчилися робити і кікімори. Робимо зараз і кікімори, і накидки робимо.
Собираем мешки, нам присылают со всей Украины. Нам из Галича присылали, из Борислава присылали, и отовсюду нам везут, особенно с Донецкой области. Волонтеры узнают, узнают люди с интернета, приносят по одному, по два, по три мешка. Кто сколько может, приносит нам мешки, мы их стираем, красим.
Розрізаємо приблизно на тридцять сантиметрів квадратики і ті квадратики смикаємо.
С этих ниток уже вяжем саму кикимору. Иногда добавляем э, листики из натуральной ткани, тоже подбираем под цвет, э, добавляем листики. Видите, комбинируем, видите, зеленый цвет. А теперь добавляю другие цвета, добавляю. В ней семь с половиной тысяч узелков. Вот мы за день вывязываем более полутора тысячи узелков. По три, по четыре ниточки, по пять, в зависимости, какие мешки.
Як насмикане, нас йде два-три дня, а як не насмикане, ну тоді дня чотири.
П'ять, як ми самі. Вот это кикимора, вот шапка там. Вот это вот сюда ноги, вот это ноги, спина, это голова проходит.
Подорвалась машина, на которой ехали военные. Один среди них был в кикиморе. Когда нам приехали разведчики, командиры, говорят, ваши что, сети и кикиморы заговоренные? Ну, а что такое? Да вот, говорит, восемь человек, все пострадали в какой-то степени. Единственный, который был в кикиморе, ни царапинки, ничего. Это высшая похвала.
Сіточка у нас була, це вже нас попросили для кіборгів. Попросили сорок квадратних метрів, ми сплели п'ятдесят. Тоді нам розповідали, що ця сітка їм дозволила поміняти дислокацію. Людина, навіть літня, може зробити власними руками дуже багато для своєї батьківщини. Практично кожен приносить свою частку. Отримав пенсію сто-двісті гривень, принесли і поклали до, до купки. Ніхто нас не контролює, ми ні перед ким не звітуємо, бо це наші гроші, наша праця. Розумієте, у нас нема крутих спонсорів, і слава Богу.
В нашей организации нет ни выходных, ни праздников. Мы здесь работали и на Пасху, и на Новый год, и на все остальные дни мы работаем.
чотирнадцятого року я тут кожен день. Кожен день я роблю, тільки по неділях і, і, і святах я ходжу в церкву зранку, а потім йду сюди.
От була спека п'ятдесят градусів. Жоден не сказав, що я в спеку таку залишуся вдома.
За всю свою жизнь я таких людей не встречала, как здесь. Потому что люди объединены такой идеей защиты Отечества, помо- помочь солдатам.
Ми всі один, одномишленники, всі дружні.
Потрібно робити, ми робимо. Як не буде потрібно, ми будемо відпочивати. Ну, це дуже потрібно, багато у нас заказів. Треба, щоб хлопці наші були захищені.
Мені якось пощастило віднайти таких людей особливих. Розумієте, це якби оте золото вимивають, оце тони породи, і попадається там самородок. Це такі унікальні люди, вони особливі.
Дякуючи багатьом волонтерам та людям маскувальних сіток, як кажуть, багато не буває. Відіграє роль надзвичайно важливу і в першу чергу вона зберігає життя наших військовослужбовців.
Если вся Украина и скачет, и пляшет, и танцует, поймите, у волонтеров у нас совершенно другие разговоры. У нас разговоры только о событиях, о войне.
І ми вважаємо, що ми на своїй землі, нехай бояться нас. Хай пам'ятає кремлівська тварина Краматорськ! Україна! Донбас! Україна! Крим!
На сьогодні це все. Ми з вами побачимося за тиждень о цій же порі. Не пропустіть.